Казали, що я дуже собаку обіжаю. Щоб він на мене не обіжався, я думаю, дам ось тушонки з толстолоба. Пес, будеш тушонку їсти? А то люди думають, що я тебе не годую і обіжаю. Їж, Джекас. Не стісняйся. Дам тушонки. То бідний собака. Все, споживай, давай. Що, не хочеш тушонки? Я її їв, ти чо? На, не стісняйся, їж. Бо зараз захейтять мене. О, бачите, який голодний пес? Насипав тушонка, він не хоче їсти. Басом на мене дивиться. О. Казав, що він високовольтний пес. Виліз он до собі на стола і кайфує. На, де. Фу, срамоту показуєш. Не роби так, бо TikTok заблокує. Тушонка з толстолоба, не стісняйся. Ладно. О, от. Більше не дам тобі риби. Ладно, завтра буде тобі м'ясо. Джекас, не будеш їсти, зараз котові дам. Отак і знай. Хвостом мелиться, що він дуже мене боїться? Ой, ладно, зараз кота зловлю. Кота, іди сюди. На. А ну, кіт, будеш рибу їсти? Тушонку з риби. Давай. О, кіт з апетитом їсть. А Джекас стісняється. О, вкрав і втік. Бач, Джекас, кіт їсть, а ти не хочеш. Срамота якась, а не пес. А мене люди хейтять, що я собаку обіжаю. А він, бачите, який голодний, тушонки не їсть. І ще обіжається щось. Ага. Коротше, люди, не люди, а іуди. Що не зроби, буде не так. Ладно. Кому цікаво, що пес на привязі, то пишіть, що пес на привязі. Я розкажу, да, Джекас? Дасиш мені 5 чи ні? Я чого йому даю тушонку? Він мені 5 не хоче дати, дай 5. Ага, обіжається, ногу піднімай. Ладно. Лишаю тобі, не схочеш їсти, то прийде кіт з'їсть, як хоч. О. Якщо котові дати, то буде їсти. Чекай, ще ось моркви трохи викидаю. На, морква, цибуля. Чи ти не хочеш, бо воно цей? Бо там перчик гострий. Я, наприклад, з гострим перчиком люблю їсти. А цей щось не хоче клієнт їсти. Ладно, коротше, все. Не схочеш їсти, скажеш котові, хай з'їсть. О, одумався, їсть.